І всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео про е, P U B G Mobile в, м, к- в Metro Royale. А поки ви це дивитесь, можете поставити лайк і підписатись на мене. І я вам дуже дякую за п'ятдесят чотири підписника, це дуже добре. <laughs> Так, загрузка. Хм. Появилися угу, нова інформація. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Хм-хм. І зразу біжимо лутатись. Хрень. Хрень. Так, тут та хрень якась. Тут. Давай, давай, раз, два, быстріше. Так, о, тип. Е, по ногам його заб'ю зараз. А ну. Ай, крыса. Защит. Почекай. О, тип. Ой, промазав. Друга пуля попав. Ай-яй. Нічого, зараз замки. Оп. Брав одного. Ой, хає. Опа. Убрав. Все, хай тут в жопу. А. Друга броня. Мені вона не треба. Вона дешева. Я надіюсь, сьогодні куплю собі п- п- п'ятий бронік. Так, тут нічого. Так, с. Хм, хм-хм-хм. Так, тут нічого. Бігом лу... О, тип, убрав. О, ще один типок. Та йди ти в жопу. Бляха, за двох сторін. О, убрав двоїх зразу. Чо всіх ботів таке гамно падає? Ну, надо йти на босів е, їх вбивати, і все. Більше ні на кого не надо пертись. Якщо вам це відео, напевно, сподобається, то е, запишу ще одне відео там, де я вже буду на боса, на босів там м, прям пертись і пертись. Надіюся, зможу хоча б одного завалити. Тю-тю-тю.
Так, тут теж яка... О, почекайте. Я бачу якусь стрільбу. Ну, чую, принаймні. Ну що, зараз до маяка. Такс. Тут залутано все. Що мені лутати, якщо вже залутали? Де ті во е, нові сундуки з обно... О, уйди. Де ті во сундуки нові з обнови? Де вони? Хоча б один хай попадеться мені. Тру-тру-тру-тру-тру. Так. Очередне говно. Ну, я, в принципі, привик. М. Ну, тут хоча б один. Дуль з маком тобі, Макс Бест. Макс Бест. Говно очередне. Та що вічно одне говно падає. Вічно просто. Тут даже нічого нема. Та дайте мені хоча б один. Дайте мені хоча б один кейс з обнови. Щоб щось було цікаво людям дивитись. Тут очередне нічого немає. А, так, зараз я добіжу до... О, тут а може є. Ну, будь ласка. Дулю тобі з маком, Макс Бест. Дулю тобі з маком. А ну. Хоч щось нормально. Угу, обязательно, Макс. Убрав тіпочка, тут а що, тут а гамно. Господи, нарешті! Дайте мені, будь ласка, за двісті ка або... Та, блін. Ну хоча б дали той зелений кристал. Хоча б його б дали. Ну добре, хоч щось. Так. Хм-хм-хм. Хм, а я побіжу. Точніше, я вже прибіг в школу. О, ще тіпочка. Зелем. Опа. Як не здох? Я йому прямо в башку попав. Ну, дві пулі, і він здох.
М, Да, всіх босів вже загасили. Даже цього, даже цього загасили. М. Так. Думаю, вже треба до виходу бігти. Так я і побіг до виходу. Але хоча. Да, пробіжусь. Або все-таки. Ні. Да, все-таки до виходу надо. Я ще вирішив в одне місце забігти. Так, зараз тут облутаю, піду ще далі. Он туди облутаю. Очередне гамно. Ладно, візьму хоч ось. Ось тут, а може щось нормальне випаде. Опа, тіпочок. Убрав. Так, опа, мені тут. Так, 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 так. О, хай я кину. О, быстріше. Раз, два, працюй. Все, може кидати. Все, готово. Ах, він падло, щит поклав. І все, йди в жопу. Понятно. Лут тут такий собі. Ну що, я вже буду вертатись. Фух, я вже до виходу йду. Он же вихід звідси. Ну, і на цьому відео завершується. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока!